З першого погляду, таке окреме яскраве джерело, така пляма або таке скупчення не видається чимось особливим. Подібні зображення відтворюються для наших очей, і це тому, що наше око здатне сприймати лише невелику кількість із усіх частот світла. Астрофізика – це значно більше, ніж просто фіксація різних довжин хвиль світла. Чимало об'єктів або ж явищ є надто віддаленими, щоб їх можна було безпосередньо зобразити. Велика кількість даних отримується з точкових джерел завбільшки з піксель, і завдяки цим джерелам астрофізики здатні проникнути в таємниці Всесвіту. Навіть сьогодні більша частина того, що вчені дізнаються про космос, виникає завдяки вивченню світла. Астрономи здатні визначити відстані, швидкості, розміри, температури і будову елементів, тому що матерія є передбачуваною і послідовною за своєю суттю. Вони досягають цього фактично розщеплюючи фотони на частини. Це і є спектроскопія. Спектроскопія вивчає, як матерія взаємодіє зі світлом. А все почалося завдяки призмі, подібній до цієї. Світло, що входить з одного боку призми, вигинається або ж заломлюється, коли проходить трикутну форму і виходить з іншого боку. Весь діапазон хвиль входить разом, а виходить у вигляді райдужного розмаїття кольорів. При цьому коротші, більш потужні хвилі, такі як сині та фіолетові, вигинаються дещо сильніше, ніж довші, менш потужні, як червоні та помаранчеві. Через те, що вони вигинаються під дещо іншими кутами, довжини хвиль відокремлюються, формуючи кольорову смугу. НАСА володіє цілим арсеналом телескопів, які спроможні розщеплювати й вивчати широкий діапазон світла в електромагнітному спектрі, а не лишень те світло, яке бачать наші очі. Отже, Хаббл здатен розпізнавати у видимому спектрі, а також трохи в інфрачервоному та ультрафіолетовому діапазонах. Веб працює лише в інфрачервоному діапазоні і може бачити світло, яке випромінювалося мільярди років тому, і, безперечно, знімки з Вебба справді приголомшливі. Але ось що хвилює серця вчених. Цей спектр відображає світло, яке проникло в атмосферу планети, що називається WASP-96b. Досліджуване світло надходить від материнської зорі планети, частина якого проникає крізь її атмосферу.
Людство ще далеко до безпосереднього спостереження екзопланет, тому такі телескопи, як Веб, застосовуватимуть спектроскопію для пошуку хімічних речовин, які могли б підтримувати життя в їхніх атмосферах. І саме тому перші спектри Вебба такі вражаючі. Власне, ви спостерігаєте нерівності та коливання, що свідчать про наявність водяної пари в атмосфері цієї екзопланети. Дивовижно. Проте ідентифікувати окремі елементи чи прості молекули – це одна справа. Але розшифровувати повноцінні чужорідні тіла, як доктор Огоржалек. Як ви дізналися? Ох, пішло чимало часу на те, щоб це з'ясувати. Це насправді зайняло у нас багато-багато десятиліть. І нам знадобилося багато-багато фантастичних нових приладів. Якби ж усі наші астрофізичні об'єкти чи все, за чим ми спостерігали, складалися з одного елемента, це було б так просто, але це не так. Тому нам доводиться проводити такі експерименти на Землі, щоб підтвердити те, за чим ми спостерігаємо. Виглядає так, ніби ми спостерігаємо за нашими уявленнями. Тож ось аргон. Коли ми ввімкнемо ось тут, він світиться цим гарненьким фіолетовим кольором. І якщо ми подивимося на нього за допомогою спектроскопа, ми побачимо дуже специфічний відбиток аргону. Це називається спектральна трубка. Моя скарбничка трубок. Вони наповнені газом одного елемента, а коробка надає напругу через трубку. Коли я перемикаю, заряджений газ перетворюється на плазму і випромінює колір, який є властивим лише цьому елементу. А ще він формує своєрідні лінії, коли дивишся у спектроскоп. А це гелій. Аналогічний процес відбувається в зірці або в розпеченій області газу. Тому ми застосовуємо такі трубки, аби підтвердити те, що бачимо в космосі. Якщо зробити швидкий пошук спектроскопічних даних, знайдеться чимало шляхів, якими ці дані можуть з'явитися. Ці варіації залежать від джерела космічного світла. Ми використовуємо три типи спектрів: суцільний, спектри випромінювання та поглинання. Світло від розпеченого щільного джерела, такого як Сонце, утворює суцільний спектр. Коли це світло рухається до нас через холодніші гази, вони відбирають або ж поглинають частину цієї енергії. Темні лінії з'являються там, де відсутні певні кольори. А коли розріджені гази самі випромінюють світло, ми бачимо лише притаманні їм кольори, щось на кшталт космічного штрих-коду. Це спектри випромінювання чистих елементів, на які подали напругу, щоб вони світилися так само, як моя спектральна трубка, але значно краще. Як і з будь-якими іншими даними, аналіз спектрів – це ціле мистецтво. Науковці, як доктор Огоржелек, користуються комп'ютерами, щоб обчислити і виокремити чіткі сигнали, а потім порівняти їх із уже відомими зразками. Чимало вчених у лабораторіях на Землі намагалися зімітувати ті ж самі умови і виміряти, власне кажучи, Ці своєрідні відбитки різних переходів для різних елементів. Отже, ми завжди співставляємо зі своєрідним відбитком те, що у нас вже є. І якщо є відмінності, тоді перед нами постає нова інформація, яку ми розглядаємо. Саме так. Спектри допомагають Ганні зрозуміти структуру чорних дір, ураганні вітри, які оточують їх, і такі великі потоки часток, які вириваються з них. Тобто, коли ви дивитесь на чорну діру, так, ось що ви бачите, саме так. Де ж акреційний диск? Де ж вітри? Тобто все це загалом є акреційним диском на цьому рівні, просто різні його частини. Ми можемо наблизити, еге ж, і тоді ми побачимо всі лінії поглинання, правильно? Всі ці лінії також сильно зміщені, тобто вони виникають від вітру, який ми бачили на першому знімку. І саме так ми знаємо, що навколо чорних дір виникає вітер. Незалежно від довжини хвилі світла діють ті ж самі принципи, але окрема довжина хвилі світла розповідає нам трішки відмінне про кожного персонажа, якого ми зустрічаємо у Всесвіті. Неймовірно, наскільки по-різному Всесвіт сприймається нашими очима і яким він постає крізь наші телескопи. Ось чому нам важливо спостерігати при різних довжинах світлових хвиль. Сучасна астрономія ґрунтується на спектроскопії. Тому з кожним потоком світла, який ми отримуємо, дедалі глибше усвідомлюємо, з чого сформований Всесвіт. Нам потрібно лише зазирнути в його таємниці. Дякуємо, що дивитесь Хмаринка Science. Ви можете долучитися до створення нових відео, зробивши символічний внесок за реквізитами в описі, або поставивши вподобайку, написавши коментар і поширивши наше відео.